І так і є, і так і буде. Господь боронить на небесах. Сьогодні ми поговоримо про Анголу. Сліпий хлопчик бачить Ісуса. Та Ісус сказав: «Облиште дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо для таких є Царство Небесне». Євангелія від Матвія, 19 розділ, 14 вірш. Одного разу 10-річний Рікардо, перестрибуючи через паркан, упав і вдарився головою. Незабаром цей хлопчина почав втрачати зір. За кілька місяців хлопчик не зміг бачити дошку в школі. Зрештою, вчитель звернувся до батьків, сказавши: «Я не можу навчати сліпого хлопчика». Батьки Рікардо водили хлопчика до багатьох лікарів з надією на те, що зір відновиться і лікарі допоможуть. Але лікарі сказали, що це вже незворотній процес, і хлопчик осліпне. Дитина сумувала, що більше не зможе грати в футбол, їздити на велосипеді чи навіть грати в хованки з друзями. Старший двоюрідний брат запросив Рікардо на слідопитський виїзд. Але хлопчина вагався, він сліпий. Але брат таки переконав Рікардо, щоб він погодився на цю поїздку. І хлопчик був досить сильно здивований, що для нього, для сліпого, є стільки цікавих активностей. Він був щасливий. Згодом Рікардо приєднався до класу з підготовки до хрещення. І пастор запропонував всім охочим охреститися та вивчити 10 заповідей. Рікардо боявся, що не зможе прийняти хрещення, оскільки він не міг читати ці 10 заповідей. Але батьки підбадьорювали хлопчика. Казали: якщо на те є Божа воля, то ти приймеш хрещення. Сестричка Рікардо запропонувала йому свою допомогу. Вона почала йому щодня читати закон Божий. І вже хлопчик до п'ятниці зміг самостійно процитувати на пам'ять те, що він вивчив. І отже наступного дня, в суботу, пастор привітав його з хрещенням.
Одного разу керівник суботньої школи запропонував Рікардо розповісти місіонерську історію. Деякі члени церкви були стурбовані тим, а як сліпий хлопчик може вийти за кафедру і розповісти місіонерські вісті. Чи це не поставить його в глухий кут? Хлопчик погодився підготувати місійні історії. Сестра знову читала йому місіонерську історію, він її запам'ятав. І в суботу під час служіння впевнено на пам'ять все процитував. Коли він завершив, церква наповнилась гучним «Амінь». Такі досвіди додали Рікарду впевненості, що він може працювати для Бога. Сьогодні Рікардо вже не 10-річний хлопчик, а студент університету і готується стати пастором. Він очолює клуб «Слідопит» і проповідує в церкві Анголи. І от десятки людей віддали своє життя Христові, почувши його проповіді та свідчення. Рікардо думав, що він нічого взагалі не вартий, оскільки був сліпий. Але він дізнався, що з Божою допомогою він може зробити що завгодно. Дуже проста істина. Люди бачать свої обмеження, а Бог в цей час наші можливості. Діти Божі можуть вірно повертати свої десятини і обіцяні приношення, коли отримають дохід. Дорогі гості, дорогі брати та сестри, наші обіцяні пожертвування – це дари Богові, а не церкві. Покажіть йому свою любов, відданість, віддаючи з вірою. Як записана цитата в научних уроках Христа, сторінка 229. Нам не слід чекати, поки люди прийдуть до нас. Ми самі маємо шукати їх там, де вони перебувають. Є маси людей, які ніколи не почують святе Євангеліє, якщо їм його не принести. Запрошую вас до служіння, збір десятин і приношень.